Сьогодні у нас 19 грудня, і з нами шаманка Сейраш. Я тебе вітаю. Путін сьогодні провів прес-конференцію, пряму лінію з народом. Там дуже багато він таких цікавих фразочок говорив. Хочу з тобою декілька з них розглянути. Чи є якийсь взагалі зміст у цих його висловлюваннях, які він сьогодні говорив?
Угу.
По-перше, з приводу Орешника. Він сказав, що немає ні в кого шансів його збити, і якщо Захід в разі сумніву хоче перевірити, то він може запропонувати обрати об'єкт в Києві для ураження, щоб Захід зосередив там все своє ППО і спробував перехопити удар, який вони зроблять. Це просто слова, чи все ж таки у них є якісь такі плани, і як відреагує на це Захід?
Ну, по-перше, плани у нього, ми говоримо про плани застосування ним Орешника і те, що я казала, що мені не подобається у цьому форматі загроза для Києва, да, потенційно, що він, якщо і буде використовувати в політичних цілях політичний удар Орешником, він його буде використовувати демонстративно по столиці. Ну, тобто тут уже якби воно очевидно. Це перший момент. Другий момент. Технічна характеристика Орешника, і не нова абсолютно розробка, просто допилена розробка. І те, що він розповідає, що взагалі ніхто її не зіб'є, він на букву П, але давайте замінимо культурним словом бреше. Просто це, знаєте, це викликає асоціацію, я візьму вас на слабо.
Угу.
Ну, тобто, ну, в такому ключі. Так, як відреагує Захід? Та особливо ніяк не відреагує Захід у тому форматі, що, ну, якихось дій не буде. Тобто висловлювання, якісь комунікації, якась відповідь у форматі, типу, ти замахав, ну, я утровано, да, типу, ну, що ти піською своєю напів'ядерною трясеш, от не більш того. Тобто в дію це, ну, ні в яку не
Угу.
перейдеться ні в яку дію. Просто питання, якщо ж ти хочеш продемонструвати, собака ти стара сутула, світові можливості свого Орешнику, так а чо по Києву? Ну так давай уже, там що, середня дальність.
Чого не по Європі?
Да, давай, ну, Англія в тебе є, ви ж там все, Лондон в радіоактивний пепел будете стирати. Ну так уже давай, покажи Європі свої можливості, свої міжконтинентальної ракети. Ні, треба гатити Україну. Ну, то, ну таке, ну, коротше, воно старе, сумне і політичне. Що ми вообще, про що ми вообще говоримо, називається?
А от ти кажеш про Європу, а немає в них в планах все ж таки в Європу щось запульнуть? Ну, вже були там такі прецеденти, типу злетіло нечаянно.
Найближчим часом цілеспрямовано дуже навряд чи. Ну, немає у РФ, як не крути, тих мощностей, які дозволяють йому прямо зараз влізти в подібну війну. Ну, нема.
Угу. Просто щоб не було цієї ескалації конфлікту, як зараз говорять, так?
Ну, грубо кажучи, так.
Висловлювання у нього таке було, що в Україні есть с кем разговаривать, и там много наших ребят, которые мечтают о том, чтобы избавить страну от режима. Чи дійсно є йому з ким розмовляти? Чи дійсно так багато у нас людей, я маю на увазі не просто там якихось звичайних людей, які там чекають русский мир, а саме у верхівці влади, і чи буде якась робота над цим з нашого боку?
Да. Ні, ну, по-перше, достатньо людей. Ну, он, Бойко нещодавно виліз. Ну, там прям прямий зв'язок. Ну, ти на чому ти не дивишся, по-моєму, на сухарях будемо розкладати, там воно, очевидно, не треба навіть в таро понімати, що там просто очевидно, де той Бойко і за що він топить. Тобто це оці, знаєте, корнівіща постмертвічуковське, оці всі, що не повідмирали <laughs> до кінця разом з Мертвичуком.
Угу.
Оце от про них іде мова. Я не скажу, що їх прямо велика і значна кількість, як він там вихваляється, що їх багато, але вони є. З приводу питання того, чи будемо ми з ними щось робити, ну таке. З одного боку з кимось щось робимо, з іншого боку на когось заплющуємо очі. Або за не уможлив, як, за браком якихось по шістці пентаклей, да, можливості чи там доказів, чи ще якоїсь історії не можемо зробити більш рішучих дій.
Угу. Ну, Бойка, слава Богу, сьогодні вже з другої спроби виключили,
З другої спроби.
з другої спроби, з бійками.
З другої спроби. Не з першої, з другої. І тупо у 24-му році. Альо, в 2024-му. Війна з 2014-го. Ну, коротше.
Ну.
От, в мене немає цензурної мови.
Що заважало в СБУ викликати всіх інших ОПЗЖшників оцих і взагалі чому вони досі, досі в Раді знаходяться? Не будуть?
Тому що немає прямих доказів, ти ж звинувачень.
Звинувачень, доказів. Угу.
Ти маєш зібрати і збирати місяцями ту папку, яку він не оспорить з найкращим яким-небудь київським адвокатом, розумієте? Там має бути щось, що майже, від чого майже неможливо відхреститися. Буде хоч якась лазейка, будуть затягувати.
Наші прибрали генерала останнім, цього останнього. Якась відповідь буде, можливо, якось вони активізуються з приводу цього, чи це просто от там Медведєв щось там поговорив, покричав і на цьому закінчиться.
У мене скоріше випадає більше до якихось таких терорних штук, або, я маю на увазі, зараз поясню, в яких, якщо є наслідки, вони мінімальні. Тобто я скоріше це звожу із тим, що в мене випадає, з якимись продовженнями оцих от замінованих шкіл, да, дзвінків, якихось там підкладань вибухових матеріалів до там воєнкоматів, до поліцейських відділків. Тобто щось от в такому сегменті вони будуть рухатися в якомусь такому сегменті. Типу організації якихось терактів або таких от штук.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог в одному з інтерв'ю сказав, що Дональд Трамп здатен закінчити війну в цьому році. Ну, до кінця року залишилося, ну, прям дуже мало. Що він має на увазі? Він має на увазі оту розмову, що давайте помиримося, типу, чи як? Чи які взагалі у Трампа можуть бути можливості закінчити війну в цьому році?
Стрімкі, але нерозумні. Ну, тобто він, скоріше за все, натякає на ультимативне прийняття рішень без зваження плюсів і мінусів прийняття таких рішень.
Угу.
Ну, тобто, умовно, там, наприклад, прямо тут і зараз зупинка по лінії фронту і все. І все. І в ультимативній формі. Ну, типу, от прямо завтра. От в таку, але Трамп хитріший у цьому форматі. Він, я так розумію, приймає не цю позицію по прийняттю рішень. Бо двійка мечів, вона говорить про те, що людина відкидає такий варіант. Отакий радикальний, різкий на завтра він відкидає. Тобто це не питання такого стрімкого вирішення. Тим паче він не вступив до законної сили.
Ну да.
Тому раніше інаугурації він таких тілодвіжень фізично прийняти не може. Це висловлювання, яке транслює те, що Трамп може прийняти радикальних дій, але не приймає їх. Але вони є, на самий крайній випадок. Все.
Але Зеленський говорить, що Трамп зацікавлений у швидкому закінченні війни. Правда, він зацікавлений в закінченні війни? От Байдену, наприклад, було видно, що йому хотілося б розтягнути за цим, от там, з цією допомогою і всім іншим. Як щодо Трампа, зацікавлений він в швидкому саме закінченні?
Трамп так, тому що він знову всоте пояснює. Трамп не політик, Трамп бізнесмен. Все, де він витрачає бабки свої, американські гроші.
Знову ж таки до бізнесу. Угу.
Американські гроші він вважає своїми грошима. Всюди, де Америка витрачає бабло, всюди, де Трамп втрачає гроші, він вважає безполезною тратою ресурсу і треба закінчувати цю лавочку. Все. От Просто тримаючи оцю його бізнесову логіку в голові, якщо моє підприємство несе убиток, я закрою підприємство. Все, закрию, візьму і закрию. Та саме він відноситься до всіх політичних моментів. Все, по принципу виключно бізнесу.
Угу.
Все. Тому да, він зацікавлений більше, не це не він зацікавлений не в закінченні війни, він зацікавлений у тому, щоб Америка більше не витрачала бабло. Все.
Наш президент перебуває в Брюсселі, там важливі дипломатичні зустрічі у нього вже відбулися з декількома людьми. Значить, зустрічався він з Макроном. Про що там вони розмовляли, чи буде підтримка від Франції, який результат цієї зустрічі?
Знову обсмоктували якусь тему ностальгії, і яка йде в ракурсі, тобто в мене випадає шістка кубків, як карта ностальгії, яка йде в ракурсі третіх сторін, великої кількості якихось залучених дійових осіб. Я так розумію, знову повернення до теми одні придворні карти, знову повернення до теми торгів, перемовин, можливості виходу із ситуації, створення нових комунікацій, ну, коротше, оцього всього. Тобто знову обговорюються у них всі теми, зараз зводяться до теми оцього, а чим ми будемо торгуватися, що ми будемо робити, як ми будемо закінчувати, на яких умовах, що там Трамп, а що там ті, а що там сі, а будете підтримувати, ага, будете. Якісь ресурси від Франції дійсно, ну, дійсно нам якісь будуть, да, не одразу, але будуть. Ну, коротше, тут, як завжди, ходимо по колу в оцих балачках.
Була одна важлива обіцянка від генсека НАТО передати 19 систем ППО, що може закрити небо. Буде чи не буде? Чи це знову пусті обіцянки?
Знову в мене випадає, що щось передадуть, але в меншій кількості, ніж ми розраховуємо.
Там обговорювалися на цих зустрічах ідеї про миротворчі місії. Чи будуть миротворці у нас на нашій території? І чи це буде під час війни, чи це вже буде після війни?
З кимось уже домовилися про щось. Ну, я маю на увазі, хтось уже сказав, що да, будем, залізно будем. Це після якогось оновлюючого етапу, це після якихось змін. Це не в тій позиції, в якій ми зараз знаходимося, не за цих умов, це після смерті. Смерть у цьому форматі від відживання старого етапу і початок нового етапу. Тобто ця тема обговорюється тільки коли почнеться якийсь новий етап, кардинально новий етап. Це або припинення вогню, або дійсно підписані якісь документи. І по двійці кубків дійсно в мене випадає, що з кимось уже з деякими обговорили ці питання і, в принципі, погодили їх. Тобто вже якісь союзні історії, вони вже обсмоктані, обговорені.
Коли ж все-таки закінчиться гаряча фаза війни? Там і хто Гордон обіцяв до кінця року закінчити, що вона закінчиться.
Гордон транслює те, що йому говорять. Це ж він не сам придумав. У нього є інформатори. Як і у Арестовича є інформатори, просто ці інформатори в різних кабінетах сидять. Ну, я маю на увазі. Там плітки, там плітки і так далі. У Гордона свої інформатори. Це логічна історія, враховуючи велику кількість зв'язків у Гордона. Да? Тобто, ну, але інформатор інформатору рознь. Да? Хтось почув кулуарні плітки про до кінця 25-го, тобто 24-го, хтось почув на початок 25-го, да? Тобто і оце мусолиться оця тема. Чи є шанс закінчити гарячу фазу війни у 25-му році? Да, є. Чи є цей шанс закінчити її десь на початках 25-го року? Давайте так, в першій половині. Також є. А чи будемо ми діяти саме в такому напрямку? Отут от не зовсім. Нам потрібна якась шістка жезлів, якась, давайте так, більш переможна позиція. Тому, можливо, я підозрюю, що зараз іще один предмет торгів – це дати нам можливість проявити, ну, вкотре проявити себе, наприклад, там у контроперації, контрнаступі на якомусь із напрямків, да, щоб закріпити. А після цього, типу, да, давайте сідати за стіл перемовин. Тобто тут от іще оцей момент у нас висить у повітрі, і тому ми скоріше хочемо зайняти оцю шістку жезлів, да, в більш переможній позиції, почати говорити про закінчення гарячої фази, ніж там, де ми зараз стоїмо.
Хотіла спитати про ці танкери, які була аварія двох російських танкерів у водах Керченської протоки. Наскільки це загрожує Україні екологічно?
Це серйозна екологічна катастрофа. Я дивилася це питання, в мене випадав на місце, в якому вони потонули там, і був витік серйозний, в мене випадав відлюдник, тобто це буквально, давайте так, місцина, так, там коло або пляма, яка перестає бути життєво здатною.
Угу.
Тобто це така, коротше, дуже неприємна загроза, і воно загрожує нашим прибережним містам. Тобто це і Одесу так або інакше буде стосувати. Ну, коротше, тобто є оця вся проблематика велика, значна.
Угу.
Ну, як не крути, це велика кількість нафтової продукції, мазута і так далі, яке просто викосило частину екосистеми, зробило безлюдною окремі якби шматки в воді, да, грубо, ну, я маю на увазі у водній середі, і воно відіб'ється на прибережних цих зонах 100%. Воно випадало в динаміці. Да, може, не прямо катастрофічно, але буде видно.
<clears throat> Ще був дуже великий такий скандал з 211-ю бригадою. Ти в курсі цього скандалу, я не буду переговорювати, бо дуже багато там фігурантів було. Чим це все закінчиться? Який буде висновок всьому цьому?
Ми дивилися це питання, там випадало, що знайдуть винуватих, але не всіх.
Угу.
Тобто, ну, грубо кажучи, там задіяно, я приводила приклад, що мама, я поруч стояв, я не курив, я поруч стояв. Тобто треба брати за сраку і тих, хто поруч стояв, але їх брати не будуть. Тобто знайдуть там двох-трьох козлов відпущення і на них повісять те, за що має відповідати певний колектив. Знаєте, тобто, коротше, ну, якби підстрікатель і бідні нещасні, які повелися на ці підстрікання. Ну, в такому ключі. У мене випадало, що деякі, давайте так, фігуранти скоріше будуть виступати як свідки, а не як фігуранти, хоча мають виступати як фігуранти, а не як свідки. Ну, коротше, от в якомусь такому ключі. Єдиний позитивний момент із цього всього в мене випадало, що це дасть, хоча і невелику, але динаміку на подібні розслідування десь в інших бригадах і так далі. Тобто в мене випадало, що це дасть хоч якийсь здвиг звернути увагу на проблемні бригади. І плюс до цього мені так цікаво випадало, що на це ще повпливає тема рекрутингу. Я підозрюю, що аналітика рекрут-центрів, яка видасть, да, що бійці, наприклад, хочуть іти, наприклад, до Мадяра або в третю штурмову і категорично не хочуть іти в якусь конкретну бригаду, нарешті зададуть питання, а що ж так? А чого ж не хочуть іти? А чого ж оформлюють перевод? А чому ж ті, хто пішов в СЗЧ з цієї бригади, залюбки повертаються до армії під командування інших людей? Ну, типу, тільки не туди. Поверніть, я не проти служити, але верніть мене під когось з іншого.
Угу.
І от на цьому фоні ще може воно зіграти у плюс як розслідування, де буде хоч якісь викриття, якісь, ну, коротше, звернення уваги.
Угу. Ну, ще ж активізувався з Магури, Боже, як його звати? Забула.
Да, я зрозуміла.
Угу. Теж він багато чого розповів про внутряки оці, тому я думаю, що це теж має якусь історію продовження.
Там воно там має, там просто в мене там дуже двояка ситуація з його, давайте так, з тим, чому зараз, чому так, де був, ну, коротше, і багато да, чому мовчав, які там ситуації.
Ну, він так довго мовчав.
Я розумію, що він пояснює в своїх інтерв'ю, чому і як, але в мене там випадають деякі натяки на те, що ну не просто так. По-перше, в мене випадало, що хтось прогарантував йому те, що йому нічого не буде, ну, за те, що він буде говорити. І, на жаль, його можуть не в повній мірі, але хоча б частково використовувати в певних цілях, і політичних так само.
Порошенку загрожує 7 років ув'язнення через зловживання мільярдом гривень донатів українців. Тобто він через свої фонди благодійні відмивав бабло. Чи буде якесь йому покарання? Відкриваємо таку скриньку Пандори.
Ті, хто підписаний на мій основний канал, бачили відео, ну, на канал Сейраш, там, де в мене все про політику, там, де в мене з усіх ефірів є перерепости, повністю все, коротше, на одному каналі. І нове, і старе, і всяке різне. У мене там виходила розмова без карт, ми піднімали проблематику волонтерських схем, військових схем, волонтерських схем.
Угу.
І одну із схем я якраз пояснювала, це коли фонд відмиває бабло, коли фонд перевкладає бабки, да, і там має пасивний дохід, потім ці бабки виводить, закидає нові бабки, ну, тобто коли оцей оберт грошей відбувається. Я приводила найпростіший спосіб, це коли люди з фонду беруть суму грошей, наприклад, кидають на крипту через півроку, да, забирають собі процент, а гроші, які вони взяли, заливають назад у фонд. Тобто роблять оцей оберт. І воно якби напівлегальне, да, але ж ти виходить на чужих грошах, ти заробив дурні гроші, знаєте, типу просто відсоток на великих сумах не своїх грошей. І воно якби з одного боку і легально, і нелегально, і так далі. Зараз ми подивимося, що там по Петру Олексійовичу. От. Головне, щоб свідки Петра Олексійовича зараз уже не закидали нас тапками у коментарях, як вони люблять. І ще нічого не сказав, не погане, не хороше, а ти вже козел, тому що уже вообще дивишся це питання.
Угу.
Петро Олексійович, і ця схема не дурні, тому тут буде важкувато довести протизаконні якісь моменти, саме довести. Тобто, з одного боку, підтвердженість фактів ми маємо, да, якихось отаких от обертів, махінацій і так далі. А з іншого боку, знаєте, таке враження, що не вистачає доказових історій на склад злочину. Ну, тобто по бухгалтерії всюди, скоріше за все, там буде біленько і чистенько, що спробуй доказати, да, називається от якась така історія.
Угу.
От, тому, але у мене випадає, що це не останній скандал, скоріше за все, за найближче там десь півроку, в яких фігурує Петро Олексійович, тому що диявол на нього падає, я так розумію, ще, скоріше за все, які схеми нариють, але знов. Ну, я ж кажу, такі схеми не дураки пишуть.
Угу.
От, тому
Говорять, що в Україні можуть провести онлайн-вибори. Чи можливість така є уже в наступному році?
<clears throat> наші дійсно готуються до усіляких виборчих певних процесів, тому що це, я так розумію, одна із дуже важливих тискових вимог, яка є. А отже, типу, як тільки якесь закінчення вогню, як тільки підписання якоїсь потенційної бумажки, треба зразу планувати вибори.
Угу.
І ці процеси, вони вже, саме цікаво, що нічого у нас не відбулося толком, і ще ніхто ні про що не домовився, а деякі вже почали свої предвиборчі двіжняки.
Звісно.
І це ж не просто так, знову ж таки. Ніхто ж не готується до виборів за 2, за 3 роки до виборів. От. Ну, коротше, двіжняк уже якийсь почався. І тому, да, у нас в оці якісь електронні, альтернативні намагання з оцим, до речі, іноземним досвідом, як вони зараз намагаються, от дійсно там досліджують, намагаються зробити якусь систему такого характеру.
Чому Трамп не запросив Зеленського на свою інавгурацію?
А ми там дивилися, ну там, по-перше, якийсь, у мене випадало дуже так цікаво, там якийсь регламент, якось воно там, коротше, давайте так, там є політична складова і є особиста складова. І от з приводу особистої складової в мене випадало, що ми говоримо не зовсім у Трампа прям про дружню любов до Зеленського, давайте так, щоб з ним прям сидіти за одним столом чарку пить. Є там якісь політично особисті нюанси у комунікації Трампа і Зеленського. І вони тягнуться ще з минулого, ну, коротше. Бідоська там у стосунках. А другий момент, там є якісь, не знаю, як політичні нюанси. Хтось написав мені, коли я розбирала, воно мене так хитро випало, що чи не потрібно запрошувати. Ну, якось я вже не пам'ятаю, ну, коротше, в тому ключі, що дуже очевидно, що не треба. Там хтось написав про те, що взагалі на інаугурації не президентів запрошують, а дипломатів і представників, а не самих президентів. Тобто я так розумію, що там от в якомусь такому бюрократично-політичному моменті справа. От у чомусь, ну, якби в такому, тобто є особисте, а є от законно-політичне.
Угу. А представник із України може бути там якийсь, якщо не Зеленський, да?
Да, представник з України, так, мене випадав, що так.
Яким буде наступний тиждень з приводу обстрілів, з приводу загроз загалом по Україні?
Є у нас загроза в період новорічних свят, різдвяних новорічних свят, вона фігурує, і мені фігурувало, і я повторюю ще раз, це намагання ворогом згадати свято трагедією, тобто, будь ласка, ідіть в укриття, тому що може бути навмисні влучання в житлові будинки, щоб у тебе не день свята перетворився на день скорботи. От буквально от в такому ключі. От, щоб згадати абсолютно все. Із гарного випадав обмін, дуже ймовірний до кінця року обмін, якраз от в якісь отакі от напівсвяткові дні, як подаруночок, знаєте, от в такому ключі.
Угу.
Щось іще такого випадало. А, на початку тижня випадало, що мають когось вбити в понеділок на ефірі, а потім виявилося, що таки наші вбили. Але це не остання операція. Фігурувало, що таких операцій заплановано декілька, і ми будемо бачити, коротше, якісь цікаві смерті найближчими там місяцями, от буквально протягом 2-3 місяців іще, ну, будуть відбуватися якісь такі цікаві операції по ліквідації когось, обстріли цікаві, ну, коротше, в принципі, така тенденція от в такому напрямку.
Мгм. Мгм. З приводу радіо судного дня у Рашці тут питають, уже не перший раз у нас питають такі, чи це знак якийсь, чи щось це ми до чогось будемо готуватися, бо це радіо судного дня останній раз вмикалося перед повномасштабним вторгненням. <clears throat>
Саме цікаве, я також натикалася на цю історію з радіо судного дня, там, бо це ж скоріше ми говоримо про народну назву більш, ніж про реальну радіо судного дня, да?
Мгм.
Його так у народі прозвали, да, от в такому ключі.
Так, так.
І в мене випадало, що ми скоріше маємо якийсь більш соціальний феномен, ніж реальну загрозу, поки що, як мінімум, реальну загрозу від того, який набір слів там видали на тому радіо. Тобто це поки ще ні про що не говорить.
Мгм.
От, в такому ключі. Така собі страшилка. Мені дуже подобається, коли її де-небудь в Тіктоці нарізають під хорор-музичку і розповідають як страшну історію, знаєте, оце в чорному-чорному місті була чорна-чорна квартира, в ній жила чорна-чорна людина.
<chuckles>
Оце от про радіо там судного дня і ще якась така історія. Простіше, друзі, просто, коротше, простіше ставтеся до деяких речей.